В українців немає ситуацій, з яких немає виходу. Укрзалізниця відправила першу партію вантажівок через кордон з Польщею. Їх завантажили на поїзд. Як повідомили у Фейсбуці Укрзалізниці, над проектом компанія працювала два тижні. У складі поїзда двадцять три платформи, на які було завантажено тринадцять тягачів з напівпричепами. Поїзд курсує за маршрутом Скнилів – Україна, Славкув – Польща. Митне та прикордонне оформлення вантажу проходить на залізничному прикордонному переході Ізов-Грубешів. Як ідеться у повідомленні, наразі ще існують формальні питання щодо швидкого перетину польського кордону, і фахівці вже працюють над прискоренням процесу. Аналогічні рейси будуть організовані і у зворотному напрямку. Зі станції Славкув фури прямують до місця призначення вже автошляхом. Трансфер водіїв автівок з точки завантаження на залізничну платформу в точку розвантаження забезпечується автобусом.